Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готую найшвидший та найсмачніший салат з пекінської капусти та крабового м'яса. Це дійсно виходить дуже смачно і дуже швиденько готується. І я вам рекомендую неодмінно спробувати, тому що крабове м'ясо смачніше за крабові палички. Ось для цього потрібно пачечка крабового м'яса, одна невеличка пекінська капуста, баночка кукурудзи і сухарики з крабами і, звісно, майонез. Капусточку нарізала, крабове м'ясо теж наріжу, але можна його розібрати ось так по волокнах, але я нарізаю, мені так краще. Ось це крабове м'ясо мені порекомендували приготувати в салаті. Я раз спробувала і мені дійсно, ну це дійсно смачніше, ніж крабові палички. Капусту нарізала, крабове м'ясо, баночку кукурудзи і пачечку сухариків з, з крабами. Висипаємо. Можна присипати сіллю, я не присипаю сіллю, тому що крабове м'ясо саме по собі смачне. Сухарики дають свою кукурудзку, просто заправляю майонезом, перемішую. І ось все. Так як на піс можна зробити з пісним майонезом, а як не піс, можна зробити з домашнім жирним смачним майонезом. І ось такий салатик смачний, дійсно готується за одну хвилинку, дуже швиденько і дуже смачно. Тому, коли за вас завітали гості, за одну хвилинку можна приготувати ось таку смакоту. Тому неодмінно спробуйте, і ви будете результатом дуже задоволені. Вам всім дякую за перегляд, зустрінемося знову.